Вже рік, як криворожанка Олена Пономаренко з донькою знайшла тимчасовий прихисток в столиці Уельсу Кардіфі. За цей час її терапія декоративним мистецтвом переросла у професійну майстерність. І після успішної участі українців в міжнародному фестивалі мистецтв і талантів в Лондоні Олена ще на початку літа анонсувала наступний мистецький захід. Тоді валійська художниця, магістерка образотворчих мистецтв Дороті Морріс запропонувала провести благодійну виставку українських художниць і майстринь у своїй галереї Greenspace. І ось вже з серпня по жовтень триває ця подія у Феррісайді на заході Уельсу. Галерею відвідують мешканці з різних міст Великобританії.
Галерея не маленька, але вона дуже затишна. І тому відкриття було дуже урочисте, да, і таке, можна сказати, тепле. Сама виставка, вона об'єднала в собі два напрямки. З одного це живопис, з іншого декоративно-прикладне мистецтво. Живопис – це в основному олійні і акварельні картини. Дуже приємно було, що у нас були художники не тільки з Уельсу, але навіть ті, які зараз проживають у Києві. Наприклад, Наталія Заболоцька, вона передала сюди свої картини своїй подругі, теж художниці Ноні Давиденко, і вона змогла теж представити це мистецтво на валійській виставці.
У виставці взяли участь шістнадцять українських митців. Кожен надав від трьох до шести робіт. Кілька авторів передали свої твори до Уельсу з України через знайомих. Дороті була зворушена рівнем і наповненням виставки.
Вона сказала, що я навіть і не уявляла, що буде стільки гарних, гарних робот, тому вона робила цю виставку кожен, как би, кожен тиждень виставляла щось новеньке. Вона її робила такою мобільною для того, щоб був інтерес, щоб люди заходили на цьому тижні, на наступному, бо вона бо всі знали, що на наступному тижні може бути щось новеньке.
На відкриття виставки дівчата прийшли з українською випічкою, розповідає Олена. Експозиція супроводжувалась українською музикою та поезією.
Дороті дуже попросила нас, говорить, будь ласка, дівчата, а чи ви можете принести на відкриття свої м, кулінарні е, якісь там <laughs> шедеври, тому що я хочу показати мені, как би, Україну з різної сторони. Так, тому ми вже свої смаколики привезли, і було, е, був такий стіл, фуршет з українськими е, <laughs> виробами. Валійці дуже люблять, дуже люблять наші нашу кулінарію, ну, вона смачна.
Назва виставки «Українське мистецтво з'єднує покоління в Уельсі» означила подію, що поєднала погляди новоприбулих біженців з поглядами давньої української діаспори в Уельсі. Це стало зворушливим моментом для власниці галереї. Її батько Віктор Дегтяр емігрував до Уельсу під час Другої світової війни, одружився з валійкою і народилася Дороті. Документи та світлини домашнього архіву, які художниця показала українкам, свідчили, як тісно вона була пов'язана з батьком та українським корінням. Валійський рибалка Віктор Дегтяре, так звучить прізвище Дегтяр на місцевий манер, часто є ключовим персонажем живописних робіт Дороті.
Вона дуже цінує українські корні. Вони підтримували якийсь зв'язок раніше, вони їздили, вона на, на відкритті галереї показувала альбом, сімейний альбом, де ми бачили наші українські, отам, українські наші міста. Ми такі, о, ми впізнали, так, ми це були, наш херсонський арбуз великий, да, там, <laughs> наприклад, ми впізнаємо це все. Вона показувала рукопис, який написав її батько, ці його всі спогади. Так, він не встиг її, її опублікувати, але це її як домашня Біблія. Те, те, що їй дорого, дуже-дуже сильне.
А ще Дороті подобається, як українці вимовляють її ім'я.
Коли ми починали говорити на, на англійський манер, більш м'якіше, вона говорить, ні-ні-ні, ні, будь ласка, називайте мені та, мене так, як називав мій тато. Це мені дуже приємно. Я, говорить, повертаюсь у своє дитинство.
Спілкуючись з українцями, Дороті побачила в них той самий дух, який пам'ятала у свого батька, відображення його мужності та позитиву. Цим вона поділилася з учасниками та відвідувачами виставки.
Мене зворушила теплота, сила і чесність українців, яких я зустріла. Незважаючи на їхні величезні страждання, вони залишаються стійкими. Я думаю, що війна відродила мій глибокий зв'язок з Україною. Спогади про минуле мого батька, те, що він говорив, все це повернулося до мене. Я відчула спонукання щось зробити.
Оскільки галерея Greenspace є не тільки мистецьким центром, а ще й гуманітарною платформою, ініціативна Дороті Морріс взялася й надалі популяризувати українське мистецтво. А тому по завершенні виставки роботи мисткинь мандруватимуть іншими галереями Уельсу. Це важливо, адже частину коштів, зібраних від їх продажу, спрямують на підтримку українських лікарень, каже Олена.
Нам дуже приємно, що наша, е, наша виставка, вона стала такою виставка-мандрівниця. Тобто вона <laughs> не залишається, а ми своє мистецтво українське вже демонструємо і показуємо е, усьому Уельсу.
На цій виставці Олена Пономаренко представила українське декоративно-ужиткове мистецтво. Готувалась ретельно, тож за три місяці виставила в галереї сім ляльок-мотанок. Кілька з них були продані за перші два тижні.
Це для мене особисто дуже приємна новина, і, мабуть, це і є мій показник, що творчість подобається, що є надія, що усі сім, я представила сім робот на виставку, усі сім продаються. Продані не тільки мої ляльки, тому і є така надія, що якщо вона буде мандрувати від галереї до галереї, то продаж буде збільшуватися і ми отримаємо гарний відсоток для нашої волонтерської діяльності.
Майже усі свої заходи валійці проводять з благодійною складовою. В громадах Уельсу поширене волонтерство. Олена каже, і ми, українські біженці, інтегруємось і доєднуємось до цієї місії.
В Великобританії вони виховують своїх дітей, виховують свою націю саме в такому руслі, що треба допомагати. В школі про це говорять, в університеті, будь-де, будь, якщо це церква або просто якийсь хаб, завжди це на першому місці, благодійність. Неважно, чи це людина, чи це біженець, чи це просто тварина, але ми повинні завжди е, допомогти, якщо вона потребує е, цю допомогу.
Митці мають унікальну силу впливати на суспільство, силу змусити людей думати і розширювати світогляд стосовно того, що робить людину людиною. Тож гуманітарно-мистецька місія українок в Уельсі триватиме, запевняє Олена. Тетяна Васильєва, Олег Каплій, Постфактум.